Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Задача не складна, її розв'язання не потребує знання формул та теорії, тому кожному з вас до снаги її розв'язати. Умова задачі. Є дві купки горіхів. В одній 24, а в другій 19 штук. Дівчинка і хлопчик вигадали гру. Кожен з них робить по черзі один хід, внаслідок якого одну з купок потрібно з'їсти, а другу поділити на дві будь-які частини. Той, хто не зможе поділити купку, тому що там залишився всього один горіх, програє. Як повинна грати дівчинка, яка робить перший хід, щоб виграти? І так, спочатку дівчинка повинна з'їсти купку з 19 горіхів, а іншу купку з 24 горіхів розділити на дві частини. З одного та з 23 горіхів. Хлопчик наступним ходом з'їдає купку з одного горіха. В іншому випадку він програє. А купку з 23 горіхів він розділяє на дві частини. В одній з них буде парне, а в іншій непарне число горіхів. Далі дівчинка з'їдає купку з непарним числом горіхів, а другу купку знову розділяє на дві. Одна з одного горіха, а друга з решти. Це буде непарне число горіхів. Слідуючи алгоритму, який описаний вище, можна помітити, що в кінці дівчинка утворить дві купки по одному горіху в кожній. Тому при такій грі дівчинки хлопчик обов'язково програє. На сьогодні все. Якщо задача вам сподобалася, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.